Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка, програма «На часі». І ми спілкуємося із керівницею Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги пані Марією Буртик. Вітаю вас, пані Марії. Отже, поговоримо про те, як працює первинка в умовах воєнного стану, про коронавірус, вакцинацію та інші проблеми, які є зараз у нас з вами і з нашим здоров'ям, так, оскільки це все ж таки наша головна тема.
Вітаю.
Отже, ми вже е, чимало часу живемо в умовах воєнного стану, в умовах повномасштабного вторгнення російської агресії. Е, і е, що змінилося в роботі медиків? Чи все як було, так і є? Чи є якісь новації, можливо, чи, чи якісь такі е, інші форми роботи?
Здебільшого працюємо в штатному режимі, приймаємо пацієнтів, здійснюємо виклики на дім. Змінилось, напевно, тільки те, що частина наших мешканців громади виїхала за кордон, а натомість прибула частина внутрішньопереміщених осіб. І тому навантаження лікарям і медсестрам вистачає, просто змінилися обличчя.
Угу. Так, то все без змін. Якщо треба було зустріч з лікарем, тобто можна прийти на прийом, можна викликати лікаря додому, якщо є потреба, тут ніяких змін не відбулося, так?
Так, єдине, що ми комунікуємо з особами з числа внутрішньопереміщених про те, щоб вони зверталися до нас, яким чином це зробити. Ми надаємо медичну допомогу, наші послуги абсолютно всім, незалежно від того, подана до нас декларація чи ні.
Угу. Чи не подано?
Так, надаємо в повному об'ємі.
Е, власне, про медиків. Ну, виїхала частина коломиян, серед них могли бути і лікарі, і медсестри, і інший медичний персонал. Отже, чи відчули ви брак кадрів, чи багато ваших людей поїхало?
Я тішуся, що жодного лікаря не звільнилося і не виїхало за кордон.
Угу. Тобто ваша команда в повному складі?
Так, у нас виїхало декілька медсестер, декілька з них знаходяться ще у відпустках за свій рахунок, сподіваюсь, вони повернуться, але загалом ми, ми не постраждали.
Угу. Угу. Щодо насичення обладнанням первинки, щось за цей період вдалося отримати, придбати, чи зараз, власне, не той час, бо медичне обладнання, знаємо, доволі дороге.
Для первинної медичної допомоги медичне обладнання не є дуже дорогим.
Угу.
І ми його і до початку війни мали в повному об'ємі, наші лікарі були ним забезпечені. Ми поповняємо його по мірі того, як воно виходить з ладу, або Є потреби, оскільки ми прийняли на роботу декілька нових лікарів з числа внутрішньопереміщених осіб. І я дуже рада тому, тому що це чудові фахівці, чудові люди, і, і ми змогли їм дати можливість працювати.
А нагадайте, будь ласка, нам свою мережу, оскільки ми давно спілкувалися, скільки амбулаторій має первинка сьогодні?
Як і мали, ми маємо чотири міських амбулаторії, п'ять сільських і два ФАПи в селах Іванівці і Шепарівці.
В планах відкриття є нових?
Відкриття ні, а переміщення так.
Та я правильно пам'ятаю, що має переміститися амбулаторія от до нас по сусідству, так, де була аптека?
Так, так, з приміщення Шевченка тридцять вісім переміститися в колишнє приміщення центральної аптеки.
То там проводять ремонт зараз. Ось, так що будемо мати сусідів, в разі чого, як комусь зле, так от поруч зразу лікарі. Ну, зрештою, це добре. Е, ну і до сезонних проблем. Вже чуємо, що лікарі б'ють на сполох, що росте кількість хворих на е, коронавірус, ковід дев'ятнадцять. Є в області навіть п'ять летальних випадків, ми нещодавно про це теж говорили. Е, власне, яка ситуація спостерігається зараз у Коломийській громаді?
За останній місяць ми спостерігаємо ріст, зокрема коронавірусної інфекції, але ну, не такий стрімкий, як ми очікували. Можливо, це пов'язано з тим, що ем, здебільшого, як повідомляє головний санітарний лікар України, це омікрон, і він не дає таку сильну важку клініку, клінічні ознаки.
Угу.
Люди переносять його легше, особливо ті, що вакциновані. Можливо, просто не всі навіть звертаються до, до медиків. І, ну, порівняно з серпнем або початком вересня, якщо тоді ми десь в тиждень сімдесят три випадки нових констатували, то зараз їх приблизно сто сорок — сто п'ятдесят випадків на тиждень.
Угу.
З початку жовтня сімдесят п'ять нових випадків. Захворіло сімнадцять діток, все решта дорослі.
Але зазвичай легкі форми, так? Що які вдома перебувають на амбулаторному лікуванні.
В стаціонарах також зараз, по даним інфекційної лікарні, там перебувають тридцять п'ять хворих на коронавірусну інфекцію, є киснепотребуючі. Тому ем, група ризику, вона все рівно залишається, і особи, які туди входять, все рівно ризикують мати важкий перебіг. Про це не слід забувати. Розслаблятися не потрібно, потрібно пам'ятати про те, що вакцинація – це є дуже високоефективний спосіб захиститися від важкого перебігу коронавірусної інфекції, а також не забувати про елементарні правила носити маски, мити руки, не перебувати в людних місцях.
Угу. Ну, власне, про вакцинацію. Чи можемо ми говорити, що попередня кампанія все-таки принесла свої плоди, і наразі ми маємо набагато менше важких випадків, набагато менше летальних випадків?
Я думаю, що так. Нами було провакциновано першою дозою поверх тридцять одної тисячі наших громадян, другою трошки більше двадцяти дев'яти тисяч, більше п'яти тисяч вже отримали першу бустерну дозу і, ну, поки що вісімдесят чоловік другу бустерну дозу, але зрозуміло, що е, зовсім недавно дозволили вакцинувати другою бустерною дозою всіх бажаючих, всіх дорослих бажаючих.
Угу. Ну і, власне, про вакцинацію. Що ми маємо на сьогодні, які вакцини можете запропонувати мешканцям нашої громади? І коли ми говоримо про першу бустерну, про другу бустерну, це перший раз вакцинувався і другий раз, так як попереднього року, чи це от бустерна, це, це, це не те саме, що просто так повноцінна вакцинація, як раніше?
Е, зараз у нас в наявності є дві вакцини – Коронавак і Pfizer.
Угу.
Е, вакцинуємо всіх бажаючих, незалежно від того, чи це жителі нашої громади, чи внутрішньо переміщені особи, ми всіх запрошуємо на вакцинацію. Основний пункт вакцинації – це вулиця Чорновола, тридцять два, наша перша амбулаторія.
Угу.
Якщо інші амбулаторії працюють по принципу попереднього запису, тобто просто треба звернутися до свого лікаря або просто до лікаря амбулаторії і е, сказати про те, що я, я бажаю вакцинуватися, і вони згідно з своїм графіком так само здійснять вакцинацію. Е, як взагалі зараз побудована вакцинація? Є перша доза, є друга доза.
Це для тих, хто раніше не вакцинувався.
Так, це ті, хто взагалі не були вакциновані. Ті, що були вакциновані, через п'ять місяців після другої дози можуть отримати першу бустерну дозу, і через чотири тижні після першої бустерної дози вони можуть отримати другу бустерну дозу.
Друга бустерна – це для чого?
Це для ще сильнішого захисту.
Угу, угу.
І я наголошую на тому, що особливо ми закликаємо вакцинуватися другою бустерною дозою осіб старше шістдесяти років, осіб, які мають хронічні захворювання, навіть молодші, і е, ті, що мають е, контакт з великою кількістю людей.
Ні, а доза така сама, тобто незалежно від того, чи це бустерна, чи звичайна. Тобто вакцина однакова по силі дії, так?
Так.
Тобто там вони не є ні зменшеними, нічого.
Ні, ми використовуємо ті самі вакцини, і е, на бустерну дозу можна використовувати як Pfizer, так і CoronaVac.
Угу. Угу. Ну, наразі ми оперуємо саме цими двома, тобто AstraZeneca, Moderna, Джонсон наразі у нас не представлені, так?
Так, Джонсон у нас був, не, не дуже велика кількість, він швидко закінчився.
Угу.
Е, очікуємо, що, можливо, будуть ще поставки Джонсона. На рахунок AstraZeneca і Модерни, наскільки я розумію, їх в Україні не буде.
Не буде. Ну, Джонсон – це та вакцина, якою можна один раз, та? Там не треба навіть бустерної другої, так?
Е, потрібна, потрібна.
Потрібна бустерна, так?
Тобто е, з Джонсоном получиться мінус одна доза.
Угу.
Замість двох перших отримується пер... одна тільки, а потім перша бустерна і друга бустерна.
Угу. Е, чи це якось повпливає на ці сертифікати, які ми завантажуємо в Дії? Так? Адже в більшості, хто того року вакцинувався, сертифікати закінчилися. Ми добре знаємо, що в Європі до цього ставляться дуже-дуже серйозно. І, наприклад, якщо людина хоче поїхати, то е, особливо зараз, я так підозрюю, на осінь все це повернеться і будуть вимагати сертифікати, так?
Е, так, дуже багато звертається для, до нас людей, які кажуть, у мене вже закінчилась дія сертифікату. Таким особам ми рекомендуємо вакцинацію бустерної дози не тільки для того, щоб продовжився їх сертифікат, а для того, щоб захистити себе.
Угу. В першу чергу. Але після першої одразу завантажується він, так?
Так.
Тобто...
Так, так, ми, як тільки ми вносимо дані в систему, буквально через хвилини чи, можливо, півгодини, вже можливо в дії завантажити новий оновлений сертифікат.
А якщо говорити про звичайну вакцинацію, ми не говоримо про ковід дев'ятнадцять, тобто є планові вакцинації дітей, так, від народження до року, потім і так далі, до шкільного віку, і навіть дорослих людей, так, ніхто не відміняв стовбняки, дифтерії та інші речі, навіть коли ми в дорослому віці вакцинуємося.
Так.
І навіть той же ж банальний грип, який не входив в перелік обов'язкових вакцинацій, але було чимало людей, які навіть готові були купувати вакцину і вакцинуватися також.
Ми продовжуємо і не зупинялися вакцинувати так, так звано в рамках рутинної вакцинації. Причому як, знову ж, наших діток, які проживають в нашій громаді, так і тих діток, які переїхали до нас з інших регіонів. Трошечки у нас були перебої з вакциною проти кору, паротиту, краснухи, з вакциною проти гепатиту Б. Наразі у нас присутні всі необхідні вакцини згідно календарю щеплень, окрім оральної поліомієлітної вакцини, але її ми очікуємо найближчим часом. І у нас взагалі буде весь спектр. Лікарі активно запрошують на вакцинацію батьків. Ну, не було вакцини, не запрошували, як тільки вона з'явилася, почали активно обдзвонювати, запрошувати на вакцинацію. Вакцини є, ми вакцинуємо, ніяких перерв робити не потрібно, потрібно вакцинуватися, тому що інші інфекції ніхто не відміняв, і ризик захворіти на кашлюк, на дифтерію, на правець, гепатит Б і так далі, кір, паротит, краснуху, вони такі самі високі, як і були завжди. А вакцинація захищає. Що стосується діток, ще я хотіла сказати, що у нас уже Міністерство охорони здоров'я бере потребу в вакцині для вакцинації дітей п'яти-одинадцяти років проти коронавірусної інфекції. Отож, ми можемо говорити про те, що, можливо, скоро в Україні з'явиться така вакцина.
Угу.
Тому я звертаюся до батьків, які бажають своїх дітей до дванадцяти років, з п'яти до одинадцяти вакцинувати проти коронавірусної інфекції, записатись у свого лікаря, щоб ми знали, у разі появи такої вакцини, ми вас запросимо і провакцинуємо, здійснимо вакцинацію.
Угу. Якщо говорити все-таки про планові вакцинації, наскільки активними є батьки щодо дітей? Бо ну, у нас завжди просідало це питання, я пригадую.
На жаль, на жаль, чомусь західні регіони завжди пасли задніх. І зараз ми спостерігаємо, що батьки, які приїхали до нас з інших регіонів, набагато відповідальніші і дисциплінованіші в плані вакцинації.
Це та-та. Угу.
І це дуже, дуже приємно, і ми, ми вивчаємо це питання, чому, <laughs> і дуже хочемо, щоб Наші батьки так само не забували, що вакцинація – це є захист. І якщо дитині дозволена вакцинація, скажімо, проти кору, паротиту і краснухи з моменту, коли виповнюється рік, не слід зволікати, тому що в рік і один день чи в рік і тиждень дитина може зустріти цей вірус і захворіти. А якщо вона вакцинована, то захворювання перебігає в значно легшій формі, або дитина не захворюває взагалі і не має наслідків. Тому що кожна інфекція, як би ми не говорили про те, що це дитячі, банальні і так далі, вони можуть мати дуже важкі наслідки. І нема гарантії, що, власне, оця дитинка не перенесе важко цю хворобу.
Угу.
Тому, тому так, треба, є чітко визначені ем, терміни в календарі щеплень, є вакцина.
Тобто ігнорувати все-таки не варто.
Погано, коли її нема, дуже погано. Але коли вона є, варто прийти і провакцинуватися.
Ну, власне, якщо вже говорили про відповідальніших мешканців з інших областей, цікаво, я знаю, що нещодавно у вас реалізовувався проект, власне, спрямованих на підтримку внутрішньопереміщених осіб. Що це був за проект, які його результати, чи, можливо, він ще триває?
тридцятого вересня завершився наш грантовий проєкт ем, надання медичної, соціальної, психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам ем, в скла...
Угу.
ем, мультидисциплінарними командами. В рамках цього проєкту у нас були створені команди з психологів, медичних працівників і соціальних працівників. Ми провели ряд заходів для внутрішньо переміщених осіб. Ми провели інформаційну кампанію для того, щоб вони розуміли свій маршрут, для того, щоб отримати певну медичну, соціальну послугу або психологічну допомогу. Наші психологи активно працювали індивідуально на базі нашого закладу, в нашій амбулаторії номер один. Ми облаштували кабінет психолога і були, проводилися як індивідуальні заняття, так і групові заняття. Зараз ми думаємо над тим, як продовжити, як втілити цю ідею уже поза рамками грантового проєкту, а просто своїми силами, залучаючи громаду, залучаючи фахівців, оскільки ми побачили, що це дуже корисна річ. В рамках цього ж проєкту надавалася психологічна допомога і також нашим медичним працівникам, ну, тобто превентивна психологічна допомога, тому що е, часи важкі і, ну, багатьом з нас, і так само і медичним працівникам, необхідно десь, необхідна підтримка, необхідна порада, а, а, а це дуже добре, коли робить фахівець.
Якому порадити, це правда.
Так, так, це правда.
Ну і так на завершення. Я знаю, що багато людей, які повертались з-за кордону, е, найперше, на що е, нарікали і чим тішились, що от вони там дуже важкий доступ до медицини був і настільки переоцінювали от якість і можливість доступ до медичних послуг, до свого сімейного лікаря у нас. І це було для багатьох вирішальним чинником залишитися вдома попри всі небезпеки. У вас теж є така інформація?
Е, так, багато хто з наших пацієнтів нам про це розповідає. І я дуже тішуся, що ми е, можемо.
То це означає, що спрацювали добре, так? Тобто люди оцінили, що це доступ, це, це, це реально важливо, так?
Так, так. Це дуже добре. Ми, ми намагаємося прийняти е, всіх, е, всіх, хто потребує нашої послуги.
Угу.
Е, звичайно, що лікарю зручніше, коли е, у нього є запис на прийом і поза межами цього запису, ну, не, не стоїть черга під кабінетом. Але якщо це необхідно, ми приймаємо всіх, хто звертається. Е, намагаємося ем, розробити такий зручний маршрут для наших пацієнтів, щоб вони з нашим направленням також не мали проблем уже на, на інших рівнях. Звичайно, що дуже багато є е, моментів, які треба пропрацювати. Наприклад, коли е, до лікаря звертається пацієнт, який пішов відразу на вторинку, ну, скажімо, в нашу центральну районну поліклініку, і йому там сказали, що потрібне направлення сімейного лікаря.
Угу.
І ось він телефонує лікарю і каже: дайте мені направлення, тому що я стою під кабінетом фахівця.
<laughs> Ну,
А лікар в той момент може бути зайнятий іншим пацієнтом, чи взагалі не бути на прийому, не бути біля комп'ютера. Тому я наголошую, що сімейна медицина, наша первинка, це є той, та точка, той пункт, куди потрібно звернутися вперше. Уже сімейний лікар е, подивиться, вияснить причину звернення. І якщо, і дуже, повірте, дуже багато е, задач і проблем можна вирішити, власне, на первинному рівні, не звертаючись на вторинний і не, е, не завантажуючи систему вторинної допомоги.
не йдучи.
А якщо необхідне направлення, сімейний лікар його видасть, власне, до того фахівця, до кого побажає це необхідним, буде вважати необхідним. Тому звертайтесь до нас, звертайтесь безпосередньо до лікарів, звертайтесь за телефонами нашого кол-центру, наших реєстратур. Ми відкриті, ми працюємо, ми намагаємося зробити все, щоб здоров'я, щоб наша громада була здоровою.
Так, бажаємо вам здоров'я і нагадуємо, що спілкувалися із керівницею Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги пані Марією Буртик. Говорили про те, як живе первинка в умовах воєнного стану, про вакцинацію і про те, як зберегти наше з вами здоров'я. Отож, дякую вам, пані Марії. Будьте здорові і приходьте до нас ще. До побачення.
Дякую. До побачення.